Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, який називається В'язання-моє кохання. Друзі, сьогодні у нас третій урок для початківців. В перших двох уроках ми з вами навчилися набирати петлі і в'язати лицьові і виворітні петлі. І сьогодні я вам хочу показати новий урок, де ми з вами вивчимо, як в'яжеться резинка 1 на 1, 2 на 2, рисова в'язка та англійська резинка. Ось таку хусткову в'язку ми на минулому уроці з вами вивчили, тобто всі петлі в кожному ряду в'яжуться лицьовими. Ви це зрозуміли і навчилися. Якщо ми будемо в'язати поперемінно одну петлю лицьову, іншу виворітну, як ось в цьому випадку, то у нас вийде резинка 1 на 1. Дивіться, вона еластично тягнеться і вертається в своє положення. Якщо хусткова в'язка розширяє в'язання, в мене одна кількість петель на протязі всіх цих зразків, 21 петля, але хусткова в'язка розширяється, резинка 1 на 1 звужує виріб. Щоб ви знали, що резиночку 1 на 1 плететься для манжетів, для горловини, для тих частин, де потрібно, щоб щільніше прилягало. Резинка 2 на 2, як ви бачите, ще більше звужується. Далі йде рисова в'язка. Але дивіться, резинка 2 на 2 – це у нас дві лицьові петлі і дві виворітні. І ці резиночки однаково виглядають з лицьової і з виворітної сторони, тому що ми в'яжемо поперемінно. От. А далі йде рисова в'язка. Вона в'яжеться на основі резинки 1 на 1, але кожні два ряди міняються місцями візерунок. Я вам це покажу. А далі йде англійська резинка. Ось вона так виглядає. Вона теж в'яжеться на основі резинки 1 на 1. Це ми з вами потім навчимося. Зараз ми з вами будемо в'язати резинку 1 на 1. Кромку можна знімати, можна прив'язувати, це по бажанню. І далі ми будемо чередувати одну лицьову, одну виворітну, або одну виворітну, одну лицьову. Це не має значення, як ви почнете. Дивіться, одна лицьова, одна виворітна. Одна лицьова, одна виворітна. Якщо ми будемо в'язати дві лицьові і дві виворітні, у нас буде резиночка 2 на 2 рахуватись. Але ми з вами сьогодні пров'яжемо резинку 1 на 1 щоб потім перейти на рисову в'язку і на англійську резинку. Ось дивіться, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. І я в'яжу так, щоб петлі були розкриті, не перекручуючи планки. Я вам вже розповідала, що таке планка в петлі. Вона буває передньою планкою петля, тобто та, що ближче до нас, стіночка, або стінка петлі, або планка петлі, як завгодно можна казати. Передня планка або стінка і задня, та, що за роботою, за спицею. Якщо ми будемо в'язати, дивіться далі, кромкову знімаємо. Ось у нас виворітна петля. Якщо ми пров'яжемо не за передню планку, і дивіться, петля розкривається, а пров'яжемо виворітну петлю за задню планку, воно трошки важче, ось, то петля в самому своїй основі вона перекрутиться. Це теж буде красиво, але тоді потрібно в'язати всі петлі таким чином, і у нас тоді вийде дуже гарна резинка колосок. Я вам потім покажу в наступних відео. Може, сьогодні, якщо встигну. Не хочу довгі відео показувати, буду коротенькі вам. <clears throat> Ось дивіться, зараз пров'яжемо ще резиночку 1 на 1, декілька рядів з вами, а потім перейдемо на рисову в'язку. Ось, друзі, ми пров'язали два ряди, і видно, петлі вже, воно починає в'язання звужуватися, і виходить резиночка 1 на 1, одна лицьова, одна виворітна. Але таким чином починається і рисова в'язка. Ось вона, дивіться, як виглядає. Вона теж дуже гарна, і вона однаково виглядає з лицевої, з виворітної сторони. Вона створює такий об'єм і дуже гарно підходить для светрів, для чоловічих виробів, ну, для жіночих. Я полюбляю цю дуже в'язку. Вона дуже тепла і симпатична, і легка у виконанні. Ось дивіться, як вона в'яжеться. Ми пров'язали два ряди резиночкою 1 на 1. І ми зараз знаходимося в лицьовому ряду. І в цьому ряду ми будемо міняти місцями. Тобто ту петлю, яку ми в минулих рядах в'язали лицьовою, в цьому ряду ми будемо в'язати виворітною. Та, що у нас була виворітна, ось вони, бачите, з такими бугорками, це виворітні петлі. В цьому ряду ми в'яжемо лицьовою, але теж дивимось, за яку планку в'язати. Якщо ми за задню пров'яжемо, то петля перекрутиться. Але будемо в'язати за передньою. Тоді петля отак гарно відкривається і буде рівне в'язання. Наступна петля так само. Лицьову пров'язуємо виворітною, а виворітну пров'язуємо лицьовою. Лицьову виворітною, а виворітну лицьовою. І в'яжемо так до кінця ряду.
Тобто ми будемо змінювати порядок в'язання петлів у кожному лицьовому ряду. А виворітний ряд ми будемо в'язати по малюнку, що означає словосполучення по малюнку. Це значить, ось ми перейшли на виворітну сторону. Що таке по малюнку? Ви таке будете багато на таке траплятися, як будете дивитись майстер-класи, і часто вам будуть казати, в'яжеться по малюнку. Це значить, що ви в'яжете петлі так, як вони до вас виглядають. Тобто нічого не міняєте. І та петля, яка, ось кромкову знімаємо, і та петля, яка має малюнок лицьової, ви її лицьовою пров'язуєте. Та, що виворітною, ви так і її пров'язуєте. Тобто по тому малюнку, який вже є, ви продовжуєте в'язати без змін. Ось що означає вислів по малюнку. Тобто ми в'яжемо лицьову лицьовою, а виворітну петлю виворітною. Тобто виворітний ряд у нас в'яжеться дуже легко, не треба нічого міняти, а просто в'язати по малюнку. Ось дивіться, як гарно виходить. Розвертаємось. І ми в лицьовому ряду. В лицьовому ряду ми вже міняємо місцями петлі. Тобто ми, та, що виворітна, ми її пров'язуємо, першу ми знімаємо, ви пам'ятаєте, та, що виворітна, ми в'яжемо її лицьовою, а та, що лицьова, в'яжемо виворітною. Та, що виворітна, лицьовою, та, що лицьова, виворітною. І так в'яжемо до кінця ряду. Дуже легко. І виходить дуже такий симпатичний візерунок, який називається рисова в'язка. Можна ще рисовою в'язкою називають, коли в кожному ряду міняють місцями, і в лицьовому, і в виворітному, і теж вона називається рисовою в'язкою, але там буде більш дрібніший малюнок. Він такими буде просто цяточками. Хоча він теж називається рисовою в'язкою. Але мені більш подобається, коли 2 на 2, тобто по два ряди йде. І зараз, дивіться, в виворітному ряду ми в'яжемо по малюнку. Тобто виворітну в'яжемо виворітною, а лицьову лицьовою. Повторюємо наше в'язання. Ви теж тренуйтеся і будете швидко в'язати. У вас будуть уже вправні рухи, і ви будете тримати нитку так, що будете дозувати її подачу, щоб у вас петельки виходили більш-менш рівніше. Дивіться, як уже гарно у нас виходить. Якщо ми будемо продовжувати в'язати у цьому порядку, то у нас вийде ось такий дуже гарний малюнок. Так, друзі, я сподіваюся, що вам зрозуміло. Це дуже легка в'язка.
А зараз ми з вами перейдемо на англійську резинку. Ось вона. Вона теж в'яжеться на основі резинки 1 на 1. Можна продовжувати після рисової в'язки її одразу в'язати. Але я тут розділила одним рядом, щоб вони такий перехід мали чіткий. Бачите? Пров'язала всі петлі лицеві, щоб в виворітному ряду вийшла одна виворітна така доріжка. І видно гарно, бачите, вона такими бугорками, це виворітна доріжка, виворітний ряд. А в цьому і тоді відділяються частини візерунка. Якщо ви будете в'язати, наприклад, кофту чи светр, то я раджу основний, наприклад, рукав будете в'язати, чи то від манжета, якщо у вас манжет буде, наприклад, резинкою зв'язаний, ну, манжет на світрі чи на горловині, то от іншої частини, наприклад, далі будете в'язати, то можна відділити одним таким рядом, щоб вони дуже симпатично виглядали. Ну, давайте я це пров'яжу, цей ряд, і покажу вам, як далі. Так, друзі, пров'язала я один ряд лицьовими петлями, і для того, щоб вам краще зрозуміло було, і з самого першого ряду був видно малюнок, я пров'яжу наступний ряд резинкою 1 на 1. Тобто одна лицьова, одна виворітна. Ну, це ще не англійська резинка, це тільки підготовчий ряд буде до англійської резинки, щоб потім краще воно лягло. От. Розділили ми рисову в'язку від англійської резинки. Дивіться. І зараз ми будемо в'язати вже саму резинку. В'яжеться вона двома способами. Можна її в'язати. Можна в'язати, дивіться, кромкова, лицьову пров'язуємо завжди лицьовою. І можна, перший спосіб, можна в'язати в нижній ряд, тобто не за цю петлю, яка в нас на спиці, а, наприклад, ось за нижню, ось так, пров'язувати її лицьовою, і тоді у нас петля спускається. От. Можна так в'язати, а можна в'язати, я так не в'яжу, я в'яжу по-іншому. Ось дивіться, я повернула так, як було, і далі буде йти англійська резинка. Лицьову пров'язуємо, виворітну петлю ми не пров'язуємо, а знімаємо її на спицю, на праву, і робимо такий накид. Бачите, отак знизу піддіваємо робочу нитку і залишаємо на спиці. Далі лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, не пров'язуючи, і робимо накид. І знімаємо зі спиці. Лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, не пров'язуючи і накидуючи робочу нитку. Це у нас перший ряд. Дивіться, лицьову пров'язали, виворітну зняли з накидом. Лицьову пров'язали, виворітну зняли з накидом. Оце називається накид. Накид теж може бути різний. В даному випадку це повітряний накид. Ми просто підділи робочу нитку. Бувають різні накиди, я вам потім покажу, які ще бувають інші. Далі ми в'яжемо перший ряд до кінця, лицьовий пров'язуємо петлю, виворітну знімаємо з накидом. Пров'язали ми перший ряд, розвертаємось. І тут в'яжемо так само, як і перший ряд. Кромкова, виворітну петлю знімаємо з накидом, а лицьову, яка в нас, бачите, вона лицьова і має накид. Тому що в попередньому ряду це була виворітна петля, а як ми розвернули її на виворітну сторону, то це вже стала лицьова петля з цієї сторони. Ми її пров'язуємо лицьовою разом з накидом. Там, де виворітна, ми робимо, знімаємо її з накидом, а лицьову з накидом пров'язуємо лицьовою. Виворітну не пров'язуємо, знімаємо на спицю і робимо повітряний накид, лицьову з накидом. Дивіться, ось так пров'язуємо лицьовою. Виворітну не пров'язуємо, знімаємо з накидом, лицьову пров'язуємо з накидом. Дуже легкий візерунок, він в'яжеться однаково, що в лицьовому, що в виворітному ряду. І виходить дуже гарна резинка, вона тепла, об'ємна, але її, ну, чи недолік, чи перевага – це те, що вона займає в два рази більше пряжі, майже в два рази, і вона розширяється. Дивіться, як вона розширяє виріб. Дуже гарно підходить для шарфів, для теплих светрів, для полярників, <laughs> можна так сказати, робиться такі теплі візерунок. Але вона забирає багато пряжі. І якщо ми будемо в'язати по такому принципу, то в нас вийде ось такий дуже гарний. В'яжеться вона в два рази повільніше все, тому що ми, пров'язуючи два ряди, у нас виходить тільки один ряд, тому що ми одну тільки петлю пров'язуємо, дивіться, лицьову з накидом. А виворітну ми не пров'язуємо, ми її знімаємо з накидом. Лицьову пров'язуємо, тобто у нас пров'язується через одну петлю.
Тому виходить, що один повний ряд з'являється, як ми пров'яжемо два ряди. Бо ми по черзі в'яжемо петлі, одну знімаємо. Дивіться, як швидко. Можна взагалі там не рахувати петлі, просто в'язати, щось дивитись, якийсь фільм, слухати. Але це ви згодом навчитесь це все робити і будете робити це дуже швидко. Дивіться, покажу ще раз повільніше. Виворітну петлю знімаємо з накидом, не пров'язуючи, лицьову пров'язуємо разом з накидом. Виворітну знімаємо з накидом, лицьову з накидом пров'язуємо. І ось так, якщо ми будемо в'язати, вийде дуже гарний візерунок. Сподіваюсь, друзі, що вам було зрозуміло, цікаво, і ви будете тренуватись. Обіцяйте мені, що ви будете тренуватись. В'яжіть, не буде виходити, розпускайте, не жалійте, але тренуйтеся, не здавайтеся. Дивіться, вже пішов об'ємчик в ній, вже видно, як пішли об'ємні такі петлі. Буде дуже гарний візерунок. В'яжіть, це така красота вміти в'язати. Оцей візерунок називається перлинова в'язка, або по-російськи жемчужна резинка, перлинова резинка. Теж дуже гарно в'яжеться. Вона в'яжеться схожа, як англійська, тільки трішечки-трішечки там міняємо. Вона з цієї сторони виглядає як англійська, а з цієї сторони теж я вам це все покажу. Друзі, давайте тренуйтеся, в'яжіть, напишіть мені, що вам сподобалося, що не сподобалося, що зрозуміло, що ви хочете ще, щоб я вам показала, які в'язки, про що розповіла. Я обов'язково ознайомлюсь з усіма коментарями, я всім відповідаю завжди, так що пишіть. Я буду дуже вдячна за ваші відгуки, бо мені це дуже важливо, зворотній зв'язок. І, друзі, це допоможе мені в розвитку україномовного контенту. Так що ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, ну, щоб не загубити мене в мережі. Дякую, друзі, за увагу. До наступного уроку, до нових зустрічей. Пока-пока.